Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Думаю, ви почуваєтесь капець як сумно, адже відео не було цілий місяць. І не важливо, чим я займався весь цей місяць. Да, і тут вже кінець сезону, якщо що. Тож вирішив вже зробити і відео. Тож, це сервер Netheria, ну і приємного перегляду. І зараз я вам покажу одну річ, яка, як я рахую, запустила дуже-дуже довгий ланцюг сюжетний на сервері Netheria. Сука, сюди, бачиш це? Це голова адміна. О, така от краля, да? Можеш подивитися. А куди бачив один момент. І що ви думаєте? Після цього цей хряк, це воно навіть я би сказав, вкрало цю голову і втікало від мене. Втікало і підірвало мене на спавні двома кристалами, що знищило мої ресурси. І після того я стільки часу з ним судився, всього-всього робилося. А потім сталося те, що я просто не міг очікувати. Чи ресурси підірвані, а це не привід горювати. Тож я відновив всі ресурси. Да, от такий я жорсткий. І ще я вам би дещо показав. Це моя, коротше, нарколабораторія. Я тут варю, самогон гоню, все гоню, зільки гоню, на продаж їх виставляю. Коротше, мене тут прям, я прям тут і завод маю. І далі я став монополістом. <clears throat> Так, тримай свою бабу. Так, все. Тільки що ви побачили момент, як я купляю нову територію на спавні, а іменно цю територію. Далі я не знаю, на що я це зробив, я просто це зробив. Я от зробив собі такий от костюмчик, да, типу я тепер став бізнесмен, багата людина, має території на спавні. І от іменно ці території дві. Такі во супер-мега красиві території, на яких будуть великі магазини, неймовірні пентагони. Далі мені було потрібно дуже-дуже багато піску, і я вирішив підірвати одну територію. А от і вона, ця територія, яку я буду підривати. Так, а зараз перед підривом я тут збираю трішки акації, вирубую мені для будинку шерифа. Да, я його вже будую. Всі підготовки пройшли і починаємо підрив. А після такого класного підриву я вирішив піти на якийсь там суд. От і кадри з цього суду. Да, от я тут на тому вже суді. Да, я тут типа охранник, типа нікого не пропускаю, типа за всіма дивлюся, да. Там от суд йде, якось так. І от вам, до речі, кадри з того суду.
Разрывали контракт или то, что пошутили, то, что обман.
Ну, я не знаю, я просто хотела пошутить.
Заключается шутка, то, что ты разрываешь контракт.
Да, якийсь там суд, якісь там контракти, хуярки. Коротше, це все не важливо. А важливо, який получився класний будинок шерифа, і зразу вам покажу, який получився банк на сервері.
Коротше, знаю, получилося дуже-дуже класно. І далі стався просто такий піздець. Коротше, пам'ятаєте те, що я казав, що там і гівнюк один вбив мене і знищив мої ресурси.
Угу.
Коротше, це докупи склалося з тим, що, коротше, той гівнюк вбив на президента на сервері. І там склалося те, що він мене вбив. Те, що він вбив президента. Ще когось вбивав, когось там мучив. І він попав в тюрму за це. І получив бан. В обіз'яні. Так, це екстрений запуск. Шедер наша мавпа з обіз'янника втіка. Каже.
Якщо він не там, то я бан даю просто, от і все, що ми паримося.
Один.
Тут нет його.
Коротше, як ви поняли, він так і не прийшов в тюрму. І получив за це бан. А далі мені було скучно, і з одним челіком я вийшов один на один в бій. Да, можете подивитися, який у нас був сочний бой. Ви поняли, тому челіку я прям порвав сраку, прям порвав його труси, що в нього аж прям поламалось. Були вибори на банкіра і на суддю.
Черт, реальный, нереальный, як захочете, готов на себя взять на свои вот эти плечи, которые в костюме, да. Анекдот. А что говорит слепой, когда заходит в бар? Все привет, кого не видел.
Далі були вибори на суддю.
Да. Ех, я сподіваюся, ви виберете мене, і це буде дуже гарний вибір.
Суддєю. Президенти теж будуть хорошими. Так що я надеюсь, вибирайте мене.
А я буду.
Далі після цього всього, після цих виборів, я пішов з одним челіком пройти його, можна сказати, іспитання, його івент, чи як, не знаю, як це назвати. Найпопулярніший спорт. Футбол, ні, не найпопулярніший. Так, далі, що у нас там далі є? Бокс, ні. Так, ладно, баскетбол, ні. Що таке? Мій бобох, кого, що за фігня? Що воно? Воно? Ну, воно? Ого! Так, добре. Друге питання. Яке блюдо готовить четвертий палець після того, як зробив заднє сальто? Важке, важке питання, дуже важке питання. Тут є різні варіанти. І тут треба оприділитися. Так, він не вміє готувати, так то. Ні. Турецький кебаб. Кебабець? Ні, не кебаб. Може, опа, сюди.
Так, друге, третє питання. Продовжити фразу. Я Сігма крутой. Я Сігма, Сігма, Сігма. Так, я крутой, я Сігма, Сігма, Сігма. Сюда. На базу. Так, друге, четверте питання. Що таке кавун? Арбуз, кавун. Так, ну, кавун це. Я чув, що це взагалі-то має бути. Ну, фрукт, попробуємо. Ні. Не фрукт. Ягода. Ні, чекайте. А що тоді? Це має бути ягода, я чув. Що фрукт це ягода. Що? Кавун це ягода, я чув. Це? Стоп, я не поняв, чому кавун це овоч? Кавун не є овочем. У вас щось тут якась біда. Щось у вас тут неправильненько. Так, ягода, тут нету ответа, правильно. Так вот, ягода, окей. Значить, ягода сюди, вперед. Так, п'яте питання. Що скине містер Біст вже завтра? Ну, по правильному має бути, в принципі, 250 тисяч трантатіва. Де я тут трутив? Трутив, тут вот. Ні? Що за фігня, не понял. Лего, що, легендарка браузер, сандалі, каву. Ладно, допустим. Що це питання? Що може не знаходитися на балки? Що за... Яке він мав на увазі тут? Балка. Що мав він на увазі під балкою? Балка чи балка? Так. Треба подумати, треба уважно думати. Так, балка. Що за фейерверки літають? Що за magic? Так, ну, щось я не знаю. Може во? Ні. Може во? Ні. Може во? Ні. Може во? Yes. Хоча це не зараховано. Питання. Сігма це. Сігма це я. Я. Сігма це я. Так, восьме питання. Який геній придумав закон Архімеда? Ну, логічно, що тут можна було вибрати Сігма Сігмович. Це він був такий, він був Сігма, а правильному Архімедович. Архімед. Дальше. Вперед. Дев'яте питання. Как реагують санці на прохожих? Кого? Як реагує санець на людей? Кого? Кого? Починається. Вони добрі. Вони там починають танцювати. Може цього? Ні. Може те опа, сюди. Тільки не пам'ятаю приколи, типу, добрі лізуть обнімати, кого якась фігня рядом. Так, 10-те питання. Так, а ну відійшов отсюда. Братан, выбери клетку, чтобы выжить. Не сюда, сюда. Не сюда. Ладно, не спрацювало.
Може, мемне щось виберемо. Понятненько, понятненько. Що це за фігня? Все понятненько. Щось тут у вас неправильні івенти ви зроблені. Молодець, знаю, я молодець ще той. Так, у вас там дві великих ковбаси таких, таких сірих. Я на 50% сігма, є-моє. Ну, тут, ну, я міг бути більше сігма, але тут якісь питання були такі, не самі кращі. А далі одна людина під назвою Чорт побудувала арену, на яку я пішов битися.
You are our progeny, our newest kinsman, our wing of darkness. Arise, Ventor.
Something vicious and vile is taking shape, hatching out of the darkness as it waits, going after a sweet forbidden fruit. Evil has never felt so fucking good. I steal your sanity, betray your heart and let it bleed. Burn down your paradise and drain your love. I stain your purity, become my
Далі, як ви знаєте, моїх жителів повбивали. І просто якась фігня невідома почав мене просто постійно вбивати. Просто почав мені зносити урон по незерітовій топовій броні по 4-5 сердечок. Там по 2,5 сердечки мінімум мені знімало в незерітовій топовій броні. Удари були ніби з незеритового меча під силою 2. Я їбу, коли на сервері було тільки двоє челіків, інший челік ще й в АФК стояв. Я їбу, що це було. Це було дуже страшно, коротше, я їбав, що це робилося. І мені прийшлося втікати кудись. Так, це екстрене включення. Коротше, як ви знаєте, вже моїх жителів всіх побивали, жителі вбивають. На мене, коротше, зробили вже три покушення, три замаха. Я бачив погрози в свою сторону, таблички різні фігові хамаузис. Ну, що мені просити адмінів, я сам буду ліпше розбиратись. Коротше, я вирішив втікати від всіх, собі робити нову базу, нову хату. Бо я знов всрав свою незерітку, так що зараз я досить вразливий. Коротше, мушу бігти, шукати якесь класне місце. А точніше, в мене вже є воно. Мені треба до нього добігти. Я те місце вже був знайшов, там обжився і почав перевозити речі в те місце. Так, а зараз я зі своїм внуком збираємо речі і будемо переїжджати на нову базу. Да, тут всі книжки, всяке таке. І, до речі, я вже в новій незерітці, да.
Я собі все вже відновив, бо, до речі, там вбив мертвий житель, так. Так, тут є якісь ресурси. Мудро нічого, походу, нема. А, ні, якісь книжки. А, ну фігня якась. От жителі ми їх всіх побивали. Я всі порші там забрав, все забрав. Так, тут і ферма треба буде забрати. Ну, я зараз буду збиратись і виїжджати на нову хату. Ну, переносити речі. А далі прийшла новина, що буде закінчуватися сезон. І я вирішив вже можна все показувати, все добре. Та й випускати відео. От зараз вам покажу свій замок. Дороги, які я був зробив по указу президента. Да, якось. А от поки що місце, де я проживаю. Да, класний замок, все красиво. І от я вам покажу зараз красиві дороги. От, дивіться, багато доріг, от такі о красиві, зі всіх сторін, абсолютно всі дороги тако оздоблені. Да, я їх зробив з ось цим от челіком, я їх був робив. Так от, всі дороги от зроблені. Час настав для румтура моєї хати, мого замку. Так, тут один вхід, заходимо, тут таке во, всяке о. Да, не встиг я тут трішки облаштувати. Тут у мене зграя котів просто орава, бляха. Ну, тут мої речі, коти, якщо мені потрібні для ферми пороху. Да, потрібні були. Так, тут я закрию, тут ще один вхід, такий во. Да, тут і те во, тут і речі для ферми пороху якраз. Тут, ух, тут і прям мій скат. Уф, так, йдемо на другий поверх, на моє місце. Так, тут я найчастіше щось роблю. Там, в мене ще новіший комплект броні. От, тако, оздоблено. Тут і в мене пса, коротше, це для, мені треба було для меча одного, коротше, тут в мене були великі проекти, але не зійшлося, не співпало, от в мене тотемів багато є, та багато чого взагалі тут є. Тут моя варильня, тут гоню самогон, да, самогонку гоню тут. Да, якось так. От ми і підлітаємо до того, що я робив добру половину сезону. Мій Пентагон, да. Місце там, де мала бути своя організація, там, де мають приходити люди, заказати в мене заказ, там на когось бити, когось позити. Під ним ще мав бути мегатюрма, з якої не можна було вибратись. Ось такий вовін. І як завжди, коли щось починається, воно закінчується коли-небудь. Цей сезон був досить крутий. Не скажу, що він був ідеальний всьому, але на ньому було весело, це мій перший сервер, на якому я тако виживав. Я знайшов багато знайомих людей, друзів, да, тако якось. Скажу так, це тільки початок, тому що далі будуть ще більші кращі сервери, цей сервер буде ще кращим ставати, ще крутіше і так далі. Да, а цей сервер будемо ми його пам'ятати, як просто щось дуже веселе. Я можу вам сказати, дякую, що ви дивилися, хоч все, це яка все третя серія в серверу. Не було так багато контенту, звісно, але надіюсь, першим сезоном, бо це був поки нульовий сезон, буде набагато більше контенту.
Ну, можу сказати, що всім дякую за перегляд. Всім дякую, що дивилися цей сезон, цей сервер. Ну і всім adiós, amigos!